Коли усі необхідні спеціалісти зібрані в одному місці, є сучасне обладнання для проведення процедур, забезпечений мультидисциплінарний підхід до кожного хворого, то це не тільки забезпечує ефективну допомогу, але і економить час пацієнта. Саме тому у медичний центр «Родовід» звертаються пацієнти не тільки з України, але й з-за кордону.
У нас є пацієнти іноземці, і їх немало. І найбільше вони звертаються до невролога, до ревматолога, до ендокринолога. Ну і приїздять проводити процедури плазмоферезу.
Особливо користується популярністю процедура екстракорпоральної детоксикації, яку, до слова, за кордоном робити в рази дорожче.
Це є загальна назва усіх тих методів, які дозволяють очистити кров від тих чи інших факторів. Ну а фактори є причинами захворювань. Якщо говорити за плазмоферез, він такий достатньо універсальний, ну, але не єдиний метод. Так? Ми можемо говорити за плазмоферез в поєднанні з ультрафільтрацією, з діалізом, ну і іншими варіантами, залежно від того, які в пацієнта є проблеми.
Процедура є абсолютно безпечною для пацієнта, робиться швидко, безболісно і допомагає покращити стан при різних складних захворюваннях.
Найперше, це неврологічний блок. От я би виділив полінейропатії, розсіяний склероз, також ревматологія, от ціла низка ревматичних захворювань. Це теж є прямі покази для полегшення стану пацієнта, досягнення відповідної ремісії, зменшення медикаментозного навантаження. Псоріаз теж можна окремо виділити. Автоімунні енцефаліти, автоімунні гепатити.
Найкраще оцінювати ефективність процедури за її результатами. Ось, до прикладу, нещодавно у медичному центрі «Родовід» вдалося допомогти п'ятирічному хлопчику, якого привезли з Польщі, так як там вже не могли знайти дієвого лікування. Діагноз складний – аутоімунний енцефаліт. І ось що пише мама про стан свого сина після пройденої процедури плазмоферезу. Оскар почав робити складні команди. У нього розрядився телефон, і він залишив його у вітальні і прийшов у спальню за другим. А я кажу, піди за телефоном, принеси мені його, я підключу його до розетки, щоб зарядити. І він пішов, приніс і дав мені в руки. Це Мон Еверест у житті Оскара, такого не було. Ми йдемо в правильному напрямку. Плачу з радості. Спеціалісти центру активно стажуються в Європі і можуть зробити певні висновки і порівняння щодо надання медичних послуг там і, зокрема, тут.
Ми дуже багато чого робимо і плануємо цей напрям екстракорпоральної детоксикації розширювати тут в медичному центрі «Родовід».
І це, що я побачив, воно безумовно, ну, я би сказав, нам на користь.
Окрім того, у центрі є чимало інших процедур задля покращення здоров'я пацієнта та зменшення симптомів захворювання. Зокрема, це фізіотерапевтичні процедури, такі як ударно-хвильова терапія, лазеротерапія, магнітотерапія тощо.
Всі процедури мають три дії. Перша, <clears throat> знеболююча може бути, стимулююча, гальмуюча і уражуюча. Три дії. Тобто стимулююча, якщо щось не працює, простимулювати, щоб працювало. Якщо щось забагато працює, треба його загальмувати. А якщо хочеш комусь нанести шкоду, то можеш його уразити. Тобто як блискавка, опік зробити, ще щось. Тобто для цього треба знати дозу, дію апарату.
Відтак тут допоможуть пацієнтам з різними хворобами суглобів, після травм, з головними болями та іншими неврологічними захворюваннями. Таке лікування допоможе залишити біль в минулому.
Тому що воно не шкідливе і найбільш фізіологічне. Не треба пити жменю і багато, або дві жмені, а легко, швидко і якісно відновлюють ту чи іншу функцію органу або системи.
Тому, якщо ви потребуєте допомоги кваліфікованих спеціалістів, у медичному центрі «Родовід» на вулиці Лемківській, 26 вам допоможуть. Більше про послуги та роботу центру ви можете дізнатись на офіційному сайті медзакладу.